П'ятої сесії міської ради восьмого скликання зареєструвало 16 депутатів із 26 обраних. Сесія правомочна. Для забезпечення роботи сесії нам необхідно затвердити робочі органи. Для підрахунку голосів пропоную брати групу підрахунку голосів у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Тоді пропоную групу підрахунку голосів обрати в наступному складі. Спориш Ольга Васильівна, також Щасливцев Віталій Іванович. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Дуже вдячний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Супер. Проти? Утримався? Приймається, будь ласка. Займіть місце справа від мене. І будемо рухатися далі. Також нам, шановні колеги, потрібно затвердити секретаріат сесії. Секретаріат сесії пропоную знову брати у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Тоді пропоную секретаріат сесії обрати у складі Федорова Ганна Василівна, також Кобзарьов Сергій Миколайович. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже чудово. Тоді переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Також, будь ласка, займіть місце справа від мене.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи нашої сесії. <clears throat> Вам роздано пропозиції відносно порядку денного. У нас було 11 питань з додатковим. Тому є пропозиція проголосувати за порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Додаткових питань більше на сесію у нас, я так розумію, немає, тому голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Повідомлення, шановні колеги, ні в кого нічого немає про конфлікти і якісь інші. Немає. Чудово. Тоді я дуже вдячний. Переходимо до розгляду питань. Так як на загальних зборах ми вже всі питання розглянули, знову ж є пропозиція проголосувати з питання номер 1 по 11, яке буде додатково включно, пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Тоді переходимо до розгляду і голосування. Васильєв, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Кумеда, Клащилов, Лук'яненко, Новобранний, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Федорова, Черв'яцов, Черв'яцова.
За, 16 за.
Дякую, рішення прийнято. Всі питання ми розглянули. Додатково до інформування, щоб ми розуміли. Зараз міська рада активно працює по забезпеченню наших громадян по громаді паливною деревиною. Це буде в двох форматах. Перше – це виплати десь орієнтовно 20-21 тисячі гривень на господарство. Фонди поки не озвучуємо. Я думаю, ми по результатам відзвітуємо. Один фонд буде закривати всі сім'ї з дітьми до 18 років по громаді. Інші фонди беруть там В'язенський, Руднівський старостати. Знаєте, УВКБ ООН, яке забезпечує 10-кілометрову зону виплатами, буде окремо виділятися. Також ще є два додаткових фонди, які закриють нам певні категорії. Якщо все буде добре, більше ніж 1000 на сьогодні домогосподарств ми можемо закрити. Тому ця робота зараз проводиться, але є маленькі нюанси, які ми будемо зараз спільно розглядати. Для забезпечення населення деревиною паливною є нюанс. Нюанс в чому? Деякі фонди забезпечують довіз деревини до подвір'я, а в деяких є проблематика, що вони завезуть, наприклад, фуру в центр села, а далі вже завдання або наше, або спільно з кимось, відповідно, ми зараз будемо спілкування, довозити до подвір'я. Орієнтовно, якщо буде лише працювати наша техніка, потрібно більше ніж 5 тонн палива. Це вартість більш ніж 260 тисяч гривень на сьогодні і 46 днів для забезпечення лише своїми силами. В чому є такий момент? В бюджеті на зараз грошей таких, відповідно, у нас немає, чому і розглядатися будуть звернення до аграрного сектору, до підприємців і до всіх повністю, щоб максимально забезпечити наших людей паливною деревиною.
Деревини не буде, будуть паливні брикети на піддонах, десь 3-3,5 тонни орієнтовно на домогосподарство на цей сезон. Чому ми зараз в цих питаннях працюємо і вже по результатах, я думаю, додатково ще вам повідомимо. Зараз якраз буде попередня зустріч там з деякими аграріями на 12 годину у нас. І будемо обговорювати питання допомоги в цьому, скажімо так, нашому питанні, яке на сьогодні для нас вкрай важливе. Пам'ятаємо, що в 2022 році, коли ми забезпечували домогосподарство, тоді давалося 10 тисяч на подвір'я, ми забезпечили 782 домогосподарства по громаді. В цьому році, я дуже сподіваюся, ми закриємо набагато більше і вже іншими сумами грошей. Ще додатково розглядається питання, але до кінця ще фондом не вирішене. Той, хто отримує субсидію, додатково дофінансувати до 20 тисяч. Тобто є в людини субсидія там 2-2,5, додатково дофінансувати її до 20. Але знову ж таки, до уваги населення, рішення приймає не міська рада. Міська рада забезпечує всім необхідні фонди, документацію, звіти і просить їх зайти до нашої громади. Але остаточне рішення по тому, хто потрапить до списків, хто не потрапить, можливо, десь дублювання, оскільки є сім'ї, які мають дітей до 18 років, але вони можуть підпадати ще під іншу категорію. Видається одному. Один фонд, який сплатить. Якщо решта попадає по іншим фондам, додаткових виплат не буде. Чому фонди між собою, оскільки їх тут заходить десь 4-5 в нас, вони будуть списки перевіряти. Тобто, якщо людина по одній категорії потрапила до одного фонду, фонд їй залишає виплату, інший платити не буде. Це для розуміння відразу населення, щоб потім не кричали, що ми підпадали під одну, під другу, третю категорію, маємо отримати 60 тисяч. Такого не буде. Всі рішення приймаються відповідними благодійними фондами, організаціями, які нам допомагають цьому. Щоб наші люди трошки збагнули, не звинувачили у всіх бідах міську раду. Це і так велика колосальна робота по, скажімо так, реєстрації і не тільки, бо з 16-го планується реєстрація по People та ІНІ, там один буде фонд, який буде починати цю реєстрацію. На сьогодні відділ соціального забезпечення населення при міській раді працює дуже в такому складному форматі і допізна, щоб вчасно подати ці списки для фондів. Ще раз наголошую, рішення за фондом, не за міською радою. Ми забезпечимо і допоможемо в організації нашим громадянам цією деревиною. Але знову ж таки є деякі складнощі, які ми будемо спільно вирішувати, як приклад палива, яке на сьогодні потрібно, бо у нас є своя техніка, яка зможе це забезпечити. Ми не рахуємо заробітну плату, ми не рахуємо інші виплати на техніку, моторизацію інше, хоча б тільки компенсація палива, яке необхідне. Тому будемо дивитися і вже додатково, я думаю, ми прозвітуємо. Ще питання є, шановні колеги? Якщо немає, тоді дуже вдячний вам за роботу. Всі питання, які виносили сьогодні на розгляд 65-ї сесії 8-го скликання, ми розглянули. Дуже дякую за роботу. Сесія закрита.